Миронівська школа мистецтв. Ось напроти Миронівської школи мистецтв наряжена ялинка. Ось така. А ось ялинка в Кагарлику. Зйомка ведеться з того місця, де раніше стояв пам'ятник Леніну. Ось там школа номер 1. А це ліцей. Будинок культури. Там райдержадміністрація. І ось тут така ялинка. Зараз вона не горить, але коли стемніє, вона починає горіти. А ця ялинка встановлена у дворі будинку номер 20 по вулиці Карла Маркса в Кагарлику. Її встановив мешканець цього будинку Тарас Стешенко, який придбав ялинку за власний кошт, почепив іграшки, почепив гірлянди. І ось ялинка має такий вигляд. Вона радує око як жителів цього будинку, так і людей, які сюди приходять. Ну і, звичайно, малечу. Ось така ялинка.